Так, знаходимось в Крюковщині. Продаємо два будинки. Ось два аналогічні. Є такий двір 6 соток. Ось підведений газ. Тут каналізація. Дві каналізації, тут дві ями вигрібні. Є скважина на участку 50 метрів. Ось така от тераса. Чи задній дворик можна його назвати. Так, тут знаходиться котельня. Газовий котел із бойлером встроєним на 60 літрів. Насос підкачки води, фільтри грубої очистки. Так. Тут є вхід окремий з заднього двору. Отака от кухня-вітальня. Стоїть підігрів підлоги на кухні і в коридорі. Ось ще одна кімната, може бути кабінетом. Тут прачечна. Все під це зроблено. Ось сигналізація Ajax стоїть на будинку. Тут санвузол. Висота стелі 3 метри наразі. Це центральний вхід, звідси можна заходити. Теж. Зараз ми піднімемось на другий поверх. Це сусідній будинок. Такий самий аналогічний. А ще раз звідси. Так.
Тут теж санузел є на другому поверсі і три кімнати. Ось одна кімната. І три спальні можуть бути. Ось друга кімната і третя. По сусідству вже все обжито. Скрізь живуть. Тут говорять, що десь тут недалеко і Монатік, і Джамала будувалися. Десь там. Так, все якісно зроблено, там в описанні буде детальніше. Все розкажемо, пишемо.